Так, друзья, всем привет. Косимо сьогодні свій подсолнух уже. Бо в нас на завтра дощ. Подивимося, скільки скосимо. Уже цей підсох. Це самі пізні посіви в нас. Тоже Андромеда. Ну, тут було посіяно без удобрень. Не бризкалося, ну, підкормкою. Один раз пропололося, не окучувалося, просто пропололося з лезвіями. І ґрунтовий гербіцид був тут. Ґрунтовий тут був, ну, сінгентовський. Ну, там я знімав, можете глянути, як ми тут сіяли. Ну, я вам скажу, схожість тут, звісно, капець. Може, що не потоптано. Ну, дуже багато. Густота. Густота вообще класна. Ну, тут должно бути оце в нас 3 гектара. 3 гектара. Вроді й головка нездорова така, ну. Ну, 3 гектара, оце вже уїхав другий газон. А ще косить отута, то не наше, і отам. Ну, блін, я даже не знаю, за тридцятку, наверное, сипе. Густота хороша, ж, головки всі на одному уровні. Ну, тут вже клини, звісно, почалися, но непогано. Без удобрення сіялося, не бризкалося, ну. І такий результат. Непогано. Ну нічого. Я тут візьму трошки менше, щоб назад було що йти. Тільки заїхали сюди. Тільки заїхали, пройшли до метрів 100-150, глянув в зеркало, дим страшний, синій стоїть. Думав, загорілися. Ну ні. Забився измельчитель щось, чи палка в ремень попала, чи ще щось. Такий синій дим, думаю, оце да. Ну, повезло. Ремень спав, ну, не спав, измельчитель забився щось, може, чи він крутився, а ремень, ну, може, внутрі измельчителя, бо ми раненько починали. Може, влажна палка, бо в нас з утра був мороз уже аж. Машина була інієм покрита.
Тут, бачите, трошки є очаги бур'яна, но це небагато. Влага. Косимо влагу десь 8,7, 8,5. Ми там знизу взагалі може десятка. Ну і ми його підмішуємо. Бо на завтра дощ стоїть, хочеться убрати до доща. Як получиться. Це ж тут у нас Андромеда. А потім підзніму, будемо косити Syngenta. Ми купляли її недорого, ту Syngenta. Не помню скільки, не знаю. До 4 тисяч, наверное. Подивимося, що вона там сипане. Ну, я ж кажу, тут 2 гектара це тут соцсфера, і там наш, отам за оцим подсолнухом огород. Ну, десь до 3 гектар хай. Ну, вже, я ж кажу, що два газона поїхало. Ми вчора зважили, ну, вчора один і сьогодні один. Ну, два газона вже отсюда уїхало. Вчора зважили 400 з нього. Ну, вес насипали. Я сьогодні так же ж само насипав. Ну, хай 4 буде. Ну, 8 тонн уже. Уже нормально. А ще ж косить. Я думаю, за тридцятку буде сипатися Андромеда. Хороша семочка. Ну, Lidea, вона вся, наверное, нормальна. Подивимося на следующий год, що ми теж купимо. Бо там я дивився, ще якісь сорта вообще за 40 сиплять. Ну, я ж кажу, тут такий результат і нічого, не удобрення, не підкормки, просто пропололи і все. Класно. Семечка трошки почала підніматися. Містами вже дають і по 9 тисяч. Ну це ще не ціна. Хоча би давали б 12 тисяч. О, хоча би. То що удобрення дорогі, бо ми ось купляли 34 500.
Там формула чи 1848, чи 1248. Ну, короче, під посів пшениці. Будемо в цьому году сіяти пшеничку. Надо посіяти. Може ж ціна буде на неї, бо дуже багато вже не сіють її кусочками. Попробуємо ми в цьому году. Ми небагато посіємо. Гектар 20, наверное. Як все нормально. Отакий подсолнух весь один на уровні. Шляпки теж стандарт. У нас по краям тут, блін, чи стадо зайшло з коровами, чи що. Витоптали весь край і внутрі повитаптувано. Дуже багато ще затоптали. А так, теж непоганий урожай, я вам скажу. На цей год нормально. Це у нас самий пізній посів. Ми дуже пізно це сіяли. Я не пам'ятаю. Там відео є. Ну, блін, непогано сипе. Уже в стеклышки. В бункері 2,5 тони, ну, три газона як накоситься, бомба буде. Непогано. Ну, як скосю вже, теж включуся, скажу, скільки накосили примерно. Ну, урожайність я точно не скажу. Ну, перша машина 400 було. Непогано. Як ну, скосю, і ще раз включуся. Так, друзья, закончили ми там косить Андромеду. Короче, три машини там і трошки. Ну, за 30. Лідеа оця. А це переїхали ми на Syngenta, що тоді я не зміг заїхати сюди. Ну, машиною, то що там нарито було тільки трактором. Ну, не знімав, що як вони тут сіяли її. Оце Syngenta. Я не пам'ятаю, Купала чи Ласкала. Ну це як не оригінал, то щось за до 4 тисяч. Ну, не можу нічого ще сказати. Точно. Ну, один газон уже накосили. Тут 5,6. Ну, ще косить. Оце. У нас така погодка, як на дощ.
Вітер круте страшне. В різні сторони. Ну, бачите, він не рівний, ну не один. Один, шляпки зломані багато, що аж до землі, не дуже низько жатко йду. Іду медленно 4 кілометра. Ну, я думаю, що тут теж без удобрень сіялося і не бризкалося, бо ми не успіли це все зробити. Олію давили. Одна прополка, без окучування, прополка з лезвіями. Оце отут по паханому, отам, бачите, є бур'ян, там по бедетованому. Ну, не знаю. Разницю ще не бачив, ще не заїжджав туди на бедетоване. Оце по пахоті він. Оце тут третій год уже подсолнух. 2 года ми сіємо. І фермер той, що держав наш пай, теж тут був останній год. Оце третій год тут подсолнух. В цьому году должна бути пшеничка. Ми так думаємо. Ну, сипе, за 20 теж сипе. Ну це тут вроді би. Не знаю, як там буде по бедетованому. Я ж кажу, тут 5,6 гектара. Ну, така картина. Оце в Syngenta, що це головки зломані. Ну от. Зломані, бачите, вони перегнуті. Це теж, ну, не очень. Є взагалі зломані наполовину. Ну, це ж не оригінал. Та воно і в оригінала, я вроді косив оригінал в цьому году. Тоже зломані. Ну, тут нормально на длині по краям сирувати. Зараз я буду йти отак по кругу все, щоб підмішувати його. Побачите, така погода. Хочеться докосити, щоб під дощ воно не попадало, щоб можна було бедетувати після доща і сіяти пшеницю. Тут, звісно, далеченько возить газоном. Ну, буде, може, успівати. Бачите, очаги є. Ну тут і бедетував я, не вспів запахати його повністю. Рішили вже тоді забедетувати весною. Забедетував, а забедетував мелко. Ну, бедетую як этот, на посів пшениці забедетував, не глибоко. Треба було заглибити, бо культиватор не лізуть сильно лапи. Цей КПС.
І оставлялися проміжутки. Воно то проходило, але його не зрізало. Ну, короче, ну бур'ян висох тут. Оце що хорошо, він висох, він не зелений, семечки немає, його видуває. Бачите, він не зелений, він вже сухий. Ну, потихеньку косимо. У нас вже осталось тут небагато. Тут опять з чим-то і 2 гектара огороду, і все. Потихеньку діло йде, і тоді будемо вже займатися олією. Потрохи люди беруть все одно олію уже. Тут у нас олія по 45 гривень. Ціни немає на подсолнух. Все, звісно, не передавимо ми тими пресами, але будемо ждати трохи, може, лучшої ціни, якщо вона буде. Ну, як накосю вже повен, ще включуся і покажу, і розкажу. І глянемо на потері. Так, друзі, накосив я повен, уже газон їде, небо, бачите, капець. Вже таке, як на дощ. Походив трохи містами, це ж на углах, де головок накидав. Це ще буде плюс 10 центнерів на гектарі. Ну а так потихеньку косимо. Скосили ми небагато. Ну, діло йде. Ну, зараз буду вигружатися. Вже тоді, як буду опять накосюся, опять підзніму. Так, друзі, жду машину. Отакий подсолнух. Я ж кажу, тут третій год уже подсолнух по подсолнуху. І пуста есть. Ну, бачите, отакий. Вітер, конечно, капець. Но потери, ну, трошки есть. Ну як, не дуже багато, но есть. І пуста есть, і потери трохи. Ну таке щупле. Ну ось бачите, яке воно. Є і крупно пролітає, ну це з головок випадають. Ось очки, бачите?
Ну, з жатки. Бачите, крупна. Ось, це не з комбайна. Це з самої жатки випадає, то що там, а це воно тут. Ну а так. Подсолнух сухий, шелестить. Які тут бур'яни. Оце по бедитованому ні. Не лучше. Я ж казав, що культиватор погано, якщо мелко забедитувати, ось очки, оце бедитоване ось. Оце. Ну тут сразу видно. А отут ось очки, де він чистіший, тут уже пахне. Тут він і провалюється, і земля, бачите, яка. А там дуже твердо. Ну, це що не вспіли. І оцей сорт, бачите, ось валяється, он валяється. Ну, не дуже багато валяє, але є. Він просто лежить. Лежить отак на землі, аж до землі, я його ніяк не підніму. Либо зломаний вже. В Андромеді все чітко, бачите, отак. Ось воно, ну що це? Коли воно перегнуло його, якщо зелене, воно перегнуло і все, сюди вже нічого не йде. Ну ось бачите, отут взагалі ось такі ось стебла. А є, що аж до землі лежать. Є, що зломані. Ну, таке. Ну я ж кажу, по бедитованому це не діло. Хіба що треба глубити його, мабуть, ну, треба було. Може, те, що не заглубив, то воно і не очень. Ну а так. І бур'яни. Я ж кажу, бедитував, потім культивував по бедитованому. Погано. Не нравится так. Надо тільки пахати. Запахав і тоді вже самому дивитися. Ну, воно теж викультивувало багато бур'яна, ну все одно пооставалося в рядку, ми ж не окучували його. Оце воно і осталось. Ну його хорошо, що видуває. Видуває воно ж, бачите, ось. Сухе. Ось, бачите, дивіться. Воно просто вилітає все. Ну, ось уже газон їде, буду висипатися. Будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.